Триває протистояння між громадою селища міського типу Браїлів та представниками Жмеринської районної влади. Погляди учасників конфлікту на реформування галузі охорони здоров'я діаметрально протилежні. Якщо у районі вважають, що для Браїлова та навколишніх сіл достатньо функціонування амбулаторії, городяни та депутати селищної ради переконані, перепрофілювання дільничної лікарні лише зменшить кількість та якість медичних послуг для населення.
Сьогодні, якщо брати в цілому, що відбувається в районі, то здійснюється адміністративний тиск на мене, як на селищного голову, стосовно того, щоб я переконав депутатів, а власне і громаду в тому, що Браїлівської дільничної лікарні як такої на теренах Браїлова не потрібно, а в районі тим більше вона нікому не потрібна. Тобто мова йде про те, щоб її ліквідувати як юридичну особу, а натомість, значить, прийняте рішення районної ради в її реорганізацію в лікарську амбулаторію сімейної медицини. Тобто ж наші жителі будуть безпосередньо в районну центральну лікарню добиратися для того, щоб прокапатись, пролікуватися. А на сьогоднішній день, якщо взяти, то районна центральна лікарня має 310 ліжок, а вже, за словами головного лікаря центральної районної лікарні Боровського Ростислава Васильовича, сьогодні вже там перебуває більше 330. Тобто фактично місць немає.
За словами селищного голови, на депутатів та працівників лікарні тиснуть зі всіх сторін. Рішенням районної ради вже створена нова комунальна установа «Медичний центр», до складу якої має увійти у статусі амбулаторії і Браїлівська дільнична лікарня. Аби це відбулось, так званим реформаторам не вистачає тільки рішення селищної ради про ліквідацію лікарні як юридичної установи. Аби досягти цього, робиться все можливе.
Ще до того, як сесія селищної ради мала би прийняти рішення про ліквідацію Браїлівської дільничної лікарні як юридичної особи, районна рада прийняла рішення, що на 3 місяці фінансувати Браїлівську дільничну лікарню як юридичну особу, а вже з 1 квітня 2011 року фінансувати як амбулаторію. Працівники Браїлівської дільничної лікарні отримають заробітну плату не як працівники лікарні, а як працівник новоствореної комунальної установи. Ось. Тому це вже порушення трудового законодавства, це порушення прав вже фактично людей. Ось. І вже наперед наказом керівника новоствореної комунальної установи в районі медичної виданий наказ про те, що працівники Браїлівської дільничної лікарні поіменно, є список, будуть скорочені.
На сьогодні останнім рубежем захисту дільничної лікарні стало засідання четвертої сесії шостого скликання Браїлівської селищної ради. Олександр Ярмоленко, начальник відділу охорони здоров'я Жмеринського району, вкотре підшукував аргументи на користь реформування.
Це не можна зупинити цей процес, ви розумієте? Ви розумієте? Ну тому що всесвіт такий, розумієте, життя таке. Життя таке. Ви що, хочете проти загальносвітових тенденцій боротися?
Ви хочете зробити осередок якогось там, значить, ізольованого, значить, браїлівського, значить, якогось моменту. От не треба ж перекручувати. Я ж вам сказав, що сьогодні здоровий глузд підказує, і сьогодні це відбудеться. Але ще раз хочу сказати, ви ж не задумались над цим. Сьогодні ви передали все і не зробили тільки простого, значить, рішення ліквідувати юридичну структуру.
Керуючись положенням закону України про місцеве самоврядування, селищний голова Валерій Резидент звернувся до депутатів щодо збереження Браїлівської дільничної лікарні і її статусу. Більшістю голосів таке рішення було прийнято. Окремо селищний голова подякував за активну позицію депутатам від Комуністичної партії України. З 30 мандатів у Браїлові їм належить 11.
Ми задоволені результатами голосування, оскільки результат був очікуваний, прогнозований. Населення Браїлова є досить такою вагомою структурною одиницею в районі. Це найбільша територіальна громада, і залишити просто нашу лікарню, наше населення без належного медичного обслуговування – це просто був би злочин.
Знімальна група телеканалу «Вінниччина» і надалі буде висвітлювати всі події, пов'язані з проведенням медичного експерименту на теренах Вінницької області. Чи насправді медицина стане ближче до людей, покаже час. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал «Вінниччина».